Лестощі шоу, у якому гості обмінюються стьобними компліментами. Не забудь підписатися на канал та гарного тобі перегляду!
Привіт.
Привіт, Андрюшка.
Кать, ти дуже гарно виглядаєш. Я взагалі дуже радий, що ти прийшла. Можна твою руку, будь ласка?
А яку?
А будь-яку. Чим ще в житті займаєшся, крім фістінгу?
Бля, так чути? Дай я б тебе витру. Ну все, тепер ти посвячений, Андрюха.
Твої, твоїм батьком.
<laughs>
Ну що? Як ти?
Я, Андрюх, ну... Я просто, я не знаю, ну ти, ти такий, от зараз дівчата мене зрозуміють, я відчуваю себе біля тебе, як за кам'яною стіною. Да, тому нічого не роби з камнями в почках.
Добре, Кать. Е, слухай, е, я б тебе записав як восьме чудо світу. Якщо б перші сім були пов'язані з горловим мінетом.
Я тебе научу, все нормально.
Дя- дякую, мені не потрібно. Я...
Я знаю все сам, да? Так, Андрюха, дивись, одразу видно, що ти дуже акуратний, їв з корита, а прийшов в чистому.
Сви... Свині, якщо ви це дивитесь, вибачте мене, будь ласка, реально. Не встиг поснідати. Слухай, мені здається, ти б ідеально підійшла для реклами нижньої білизни від Victoria's Secret, тому що кожного разу реально секрет. Є черкаші чи ні?
Є.
Є.
<laughs> Причому одночасно, одночасно сказали. Ай. Так, кажуть, що у повних чоловіків е, маленький член.
Правда.
Але у Андрюхи, от, блін, у Андрюхи великий член, а вагіна маленька. Така от, майже непомітна. Чекайте, є ще такий варіант.
Давай другий.
Давайте другий. Е, кажуть, що у повних чоловіків маленький член. Але, Андрюха, я знаю, що у тебе великий член, і очко теж.
Ти мені нагадуєш богиню красоти Афродіту, але на відміну від неї ти вийшла не з піни, а з уретри твого батька. Розумієш, да, про що я?
Можна я вже встану і вийду? Ендрю.
А ми на Netflix, да, продаємо в цей формат?
Я просто привикла, знаєш, так, для цих. Для порнхаба зніматися. Е, Ендрю, е, я знаю, що ти дуже круто, ти дуже круто граєш в комп'ютерні ігри. І мені здається, що тобі і далі треба цим займатися, тому що тільки там ти можеш швидко бігати.
А, смішно.
І мати друзів!
Смішно. Думаю, що Ісус через тебе перетворив воду в вино, тому що тверезим твій піздьож вивозити навіть святий не зможе, якщо чесно.
Андрій, от хочеться на тебе молитися. Ну ти ж явно щось нечоловічеське.
Я людина. Це, е, це камінаут. Я, до речі, це перше в інтернеті кажу. Е, Катюш, я бачу тебе в ролі матері моєї дитини. Е, щоправда, якщо ти плануєш годувати її своїми грудьми, то в нас має народитися калібрі.
Нічого, ми з твоїми сіськами справимося. Ти вже просто багато де знімався, і мені здається, що ти маєш стати лицем якогось класного бренду. От, наприклад, проносне Дуфалак. І в чому прикол, що людям не обов'язково його буде пити. Достатньо глянути на твоє фото.
Не можу вже, мені вже Б П Ш запропонували. Скоро в Б...
По бартеру.
До речі, скоро в Б П Ш, якщо захочете біляш, підходите, скануєте моє фото і вам біляш дають.
Вони, блядь, хочуть, щоб до них люди не приходили, да?
Катюш, мені дуже подобається твоя фігура, те, що ти на правильному харчуванні.
Так. Угу.
Тому я перед сексом буду їсти ананас, щоб в кінці нагодувати тебе вітамінами.
І шашликом.
І шашликом.
Андрюшка, ти мені дуже нагадуєш італіянського мужчину, реально, за яким я хочу доглядати, бо ти скоро помреш від сахара.
Бля, я, прикиньте, я сиджу і, в... і заїбався. І в мене од... І в мене задишка, прикиньте, а я сиджу. З твоєю ідеальною зовнішністю ти могла б бути ескортницею преміум класу. Ну, цього преміум, знаєш, як YouTube, де перший місяць безкоштовно, а потім розумієш, що навіть п'ять баксів за це це дохуя піздець, реально.
Mm. Андрюш, твоє лице просто... <laughs> Зараз воно мене просто реально смішить.
Ну, важко людині більше, ніж п'ять хвилин на мене дивитися отак. Метр. Між нами метр, щоб ви розуміли. Вона після цього буде відоси дивитися, де люди з парашутом пригають, така, ну це хуйня.
Фух. Реально. Да.
Це easy.
Андрюха, а, знаєш, твоє лице просто ідеально для банера «Водій збав швидкість».
Ти, ти не договорила, водій збав швидкість та перекуси. Так, така краса, як ти, народилася в Полтаві. До речі, там стоїть пам'ятник галушкам. Я би поставив ще поруч пам'ятник твоїй вагіні, тому що це теж візитна карточка міста, розумієш?
Блін, класна ідея. Може, хоч так стану відомий. Андрюха, ти мужчина, який може...
Чи ні, я думав, ти скажеш.
<laughs> Ну, це твої сумніви, <laughs> не мої. Е, дивись, ти мужчина, який е, може заробити гроші на будь-чому, е, навіть на своїй зовнішності, тому що ти можеш отримувати пенсію одразу в чотирьох категоріях.
Смішно.
<laughs> Задумався, да?
Прикольна ідея, реально. Нахуй стендап. Так, Катюш, я в кінці хочу зробити тобі подарунок. Кать, в мене був вибір. Е, відвести це е, в банк сперми або подарувати тобі.
О.
Вирішив подарувати тобі. Поснідаєш, там вітаміни.
Да?
Там ананасово... Там ананасово-яблучне смузі.
Я подумала, що це ти чихнув просто.
Членом.
Знаєш? Чисто Андрюхін секс – це полюція вночі, блін.
Да, в мене пі- пі- на, зранку труси як камінь висять. Вони кілограмів п'ятнадцять важать.
Андрюша, ти дуже турботливий, бо ти ніколи не доводиш жінку до оргазму, бо знаєш, що вона може все сама.
У мене палець як хуй, дивіться. Реально. Навіть трохи більший.
Навіть більше, да.
Тому, якщо хочеш, то можемо прогулятись.
А,
Все, дуже дякую тобі.
а у нас ні, ні, у нас ще дякую тобі шутка. У нас ще дякую тобі.
У мене немає дякую тобі шутки, але ти можеш мені сказати дякую.
А, да? <laughs> Андрюшка, е, дякую тобі, е, по-перше, що ти е, зміг дійти далі, ніж до холодильника.
Я не проти.
І по-друге, знаєш, якби, е, якби ти був Адамом, ти би врятував світ. Бо ти би не з'їв яблуко. Яблуко – це ж не котлета. А можна ще одне? Чи не... І <laughs> у мене ще одне дякую. Але це приємне дякую.
Давай.
Е, Андрюшка, е, дякую тобі. Е, ти для мене як вітер в полі. У мене після тебе цистит. Ну це ж мило.
В мене, в мене, в мене тоді теж є остання, але вона поза, поза цим змаганням. Катюш, ти не дівчина, а мрія. Теж розйобана вже рік. Все, дякую.
Ну, ми починимо мрію. <laughs> Так що...
А тебе ні.
Напишіть в коментарі, хто з гостей вам більше сподобався. До зустрічі!